Всім водіям таксі Києва привіт! Знижки на мийках самообслуговування від TAXI UA – це просто пушка. Щойно я помив свій автомобіль зі знижкою в 20%. Закинув на баланс 80 гривень і отримав 100 гривень на баланс автомийки. І хочу сказати, що це реально зручно. По-перше, оплата карткою. Вводиш дані своєї картки один раз і далі сплачуєш одним кліком або користуєшся Apple Pay чи Google Pay. По-друге, реально крута знижка. Але в TAXI UA є знижки не тільки на мийки самообслуговування, а також на пальне, товари на АЗК та ще скоро анонсували знижки на автозапчастини. Тому я рекомендую всім водіям таксі спробувати додаток і економити. Неділя, 14, у кого дня, у кого ранку. Я виїхав працювати, як завжди, стандартно в неділю, майже на цілий день, можна сказати. До 12, 10 робочих годин. На вулиці 35 градусів, спека повертається, взяв мохітосик, щоб хоч якось з цією спекою справлятися. Включив ефір собі бізнес і прайм. Ефір поки що не радує, тому що в радіусі 30 кілометрів замовлень 0, ефір від 300 гривень. Так, і фільтр у мене стоїть 410 40 40. По такому фільтру я би хотів попрацювати аж до вечора. Хотілося би. Але буду моніторити ще далі ефір і якби там уже щось, якщо буде трошки гірше, то брати. До речі, класна функція, класне нововведення в Uklon. Те, що замовлення, які більше від твого радіусу подачі там на 5%, якщо я правильно пам'ятаю, приходять як не обов'язкові. Це дуже класно. Тобто, якщо у мене стоїть радіус подачі 4 км, якщо прийде мені подача 4,3, 4,4, то в мене це замовлення буде як не обов'язкове. Або якщо це замовлення буде відрізнятись по сумі в меншу сторону, то... Секундочку. <coughs> Жерстяк. То воно також буде не обов'язкове, і це дуже класно, тому що воно тобі пропонується, ти можеш його взяти, не взяти. Наприклад, зараз мені прийде замовлення 4,4 подачі, але тариф буде 800. Я його, звичайно, візьму і поїду. А якби цього нововведення не було, як раніше, то це замовлення я би і не побачив. Важкий період в роботі зараз. Літо. Замовлень дуже мало, плюс сезонна алергія. Я думаю, багато хто мене розуміє, тому що амброзія, пух, у кого на що. У мене на все, <laughs> у мене алергія на все. Коли ми з Пашкою позавчора познімали Іонік за містом, я надихався амброзією, потім ще ми заїхали на поле, там сіно, пиляка, і, коротше, мене вже другий день ковбасить, у мене червоний ніс, слюні, соплі, сльози, коротше, все тече, дуже важко з цим справлятись. Ну що, нарешті 50 хвилин очікування і прийшов мені заказик. Заказик так собі, але хоч якийсь 525 за 15. Подача 2,67, нормально. Місцева мафія все контролює, що, як, хто, де, куди. Так, я...
Ручку поднял.
А, все, да.
Да, если что, подождем еще, сейчас человечек подойдет через минуту 2-3.
Запросто.
Все, окей.
Добрый день.
Добрый.
А вон девочка идет. Может, сейчас.
Ага.
А у вас к магнитоле подключиться можно?
К магнитоле запросто.
On track, now we going way up. W's as easy as a layup. Working late, stay up, stay up. Counting all the way up. Counting blessings, yeah, you know we pray up, way up, pray up. On track, now we going way up. Now we going way up. Now we going. On track, now we going way up. Now we going way up. Now we going. Keep the same energy. Work on being better when I'm 70. Your drip is just a water spring. You know I drip different, this the seven seas. I deal with life different, make that lemon squeeze. Ran off with my style and identity. Better bounce back and get the cheddar cheese. I guess that's why they envy me. On track, now we going way up.
Так, все, друзі. Дали 600. Це дуже приємно. Так, взяв замовлення в Козін 1150 по прайму. Звичайно, є ризик. Звичайно, є ризик, що звідти доведеться їхати. Не то, що прям порожняком, але подаватись кілометрів 5, 6, 7.
Добро.
Доброго.
Я перепрошую, ми трошки почекати можемо, будь ласка, дружину.
Запросто, запросто.
Дякую дуже.
Все, хороша, спокійна поїздочка. А тепер найголовніше. Тепер найголовніше — це взяти звідси замовлення. Хоч якесь і хоч кудись. Це тепер задача. Так, ну що, мені пощастило. Пощастило, взяв я замовлення з ресторану «Купеческий двор» на Печерську. Трошки фартануло. 400 гривень моїх. Замовлення так собі, піймав я його по блеку. Ну і так сойдет. Не порожняком.
Здравствуйте.
Здрасте.
А вот он поедет.
Один?
Да, спасибо, до свидания.
Хорошо. Все, до свидания.
Все, спасибо, до побачення. Все, виконав замовлення. Який у мене був маленький пасажир по блеку. Моїх 387 гривень. Ну, я вам скажу відверто, порівнюючи Black з Prime, то Black це просто смішний тариф. Ну що, можна підбити проміжні підсумки. Виїхав я о другій, перше замовлення взяв майже о третій, зараз п'ята, тобто пропрацював я чистими 2 години. І каса у мене 1646 уклончик, 75 чая і 387 та поїздка. Виходить, ну скільки, 250, да? 250, пробіг у мене 82 км. Це з подачами. Так, це з подачами 82,3. От, загорівся у мене чек передніх колодок. Так, і розходик по кругу поки що 9,4. Ну, це же космос. 9,4 літра пойдет. Так. Все. Так що можна ще зробити кілька замовлень по центру. А сьогодні о 8 у нашого колеги-таксиста день народження. І о 8 годині ми збираємось в італійському ресторані в центрі. Трішки відмітити і далі працювати. От такий план.
Здравствуйте.
Здравствуйте.
Постарели?
Здрасте. Ресторан «Маяк». Попробуй развернуться тут.
Ви не запаркуєтеся. Ви хочете влізтися. А, чи розвертаєтеся?
А я хочу развернутись, да, спасибо.
Да, будь ласка.
Еле, блин, <laughs> розвернувся там, капець. У мене ж така баржа, блін, 5,3 метра. В общем, взяв я, подався на замовлення 4,5 км, аби не стояти вже, бо просто набридло стояти без замовлення. Це саме, саме гірше в роботі таксі, це стояти на місці. Це жерстяк. Так що взяв я це замовлення і, друзі, не прогадав, тому що тариф був 470.
А дали 600. Це дуже приємно. Так, ну пощастило мені, пощастило, взяв одразу з ефіра 303 за 6,7 на паркову дорогу. Пойдет, так що в рестик я не запізнюсь. Погнали. Нормальний день вимальовується, так, наче нічого й не було. Кілька замовлень. Ляп-ляп-ляп, і все. І вже майже трьошечка накапала. Та навіть більше. Ну да. 3000 вже є. Ще за вечір дві і все. І пойдет. Можна жити.
Stay up, stay up, counting all the way up. Counting blessings, yeah, you know we pray up, way up.
Да, давайте.
А, намагався встигнути роздивитись, це плівка чи покрашена так пофарбована. Плівка, прикольно, ну прикольно.
Плівка, плівка, да. Да.
Виглядає класно, да, стильово.
Гарно, да. Давай не будемо економити, <laughs> поїдемо нормально, вже точно доїдемо.
Нормально їде.
Давайте лучше на Ягуарі поїдемо, да,
Да.
Да.
получается?
Ну а що?
Та все, я підтримую вас.
Завжди приємно.
Мені якраз теж туди надо.
О, вам теж на цей же концерт?
Ні, ні.
На жаль.
Не на концерт нас.
Гарний концерт.
На день народження. Такі класні пасажири, короче, слухали ми музончик на всю дорогу. Nickelback. І закинули 70 гривень чая. Супер. Так можна працювати. 130 чая, 70 гривень, 75. Та ти що, кайф.
Way up, now we going way up, now we going on track, now we going way up, way up, now we going way up, now we going. I got hits, band like I'm Barry Bonds. Running through the money, but the money's long. I don't love it, but I need it, keep it coming on. Only friendly, me and friends, we don't get along. I put that on my name that I put them on. I put myself on stage as they sing along. I might book a session, do 100 songs. I'ma let you hear 'em just to prove you wrong.
Ну що, друзі, посиділи з пацанами в рестику, класно, поїли, попили, короче, вийшов і одразу залітає мені по фільтру 403 50 50. Залетів мені заказик 423 за 3. Супер мінімалочка. Пойдет. Так. ЖД вокзал, правильно? Так, ну що, друзі, виконав замовлення. Хорошеньке. Приїхав на Оболонь 993 гривні за 13 км. Супер. А ось він одразу і піймався. Та отакий 460 за 3,9, подача 2,86, та й пофіг, можна їхати. Ну що, взяв я замовлення прям додомку. Краще за 400, ніж пустий, правильно? І все, і на цьому можна буде заканчувати. Так, Софіївська Борщагівка, да?
Так.
Угу.
Вбивайте той адрес восьмий, він взагалі вірний, але по карті вибиває неправильно, там один поворот просто раніше зробити.
Окей.
О, віконце відкрите дуже добре.
І пристібніться.
Так.
І що, навалюємо чи ні?
Можете. Я не проти, я меломан.
Ну що, друзі, отак я вчора відпрацював, розрядилась камера, тому я не встиг записати фіналочку. Проїхав я рівно 170 км від дому додому. Каса разом з чайовими вийшла 5400 гривень. Не космос, але й непогано. Жить можна. Більше 30 гривень км вийшло. І то добре. А як бачите на скріншоті, друзі, у мене поїздки без комісії. І якщо ви хочете так само катати без комісії, то для вас є чудова новина. Якщо ви ще ніколи не реєструвались в Uklon і не працювали, але дуже хочете спробувати, ви можете зареєструватись, використати промокод, який буде в описі до цього відео, і отримати 50 поїздок без комісії. 50 перших поїздок без комісії. Це ж просто космос. Ну і звичайно ж, підбиваючи підсумки найзалайканіших коментарів під минулим відео, ці коментарі ви бачите на екрані. І власники цих коментарів отримують по пачечки найсмачнішої в світі преміальної арабіки з Ефіопії. Все як завжди. Дякую за перегляд і бувайте!